Слава Ісусу Христу! Веде Вася кобилу, вроді вже точно буде палець. Не знаю, зараз будемо пробувати. Він вже раз приводив, вона не стояла. Але жеребець, що вчора так виривався з пастуха в ту сторону, туди на Вошківці. Капець, і ржав, виривався, ту, як то, ванну розніс. Я його вже забрав до стайні, дав йому це, дав йому вівса. Чекаємо Васі, зараз Вася прийде. Знаєш, зараз все розкажемо, чи буде стояти. Бо в 9 днів Вася не пустив, то ми розказували. Чекаємо, зараз буде. Ружа прийде. Треба було познімати, як ми коня заводили, але вже. Включаєш? А тут треба туди. А там що є? Там є табуретка. Так, нам прийшла посилочка від Starvet. Покажи, як це? Це то саме, що ну, спочатку було як?
ЗВК село.
Так, ЗВК. Ми вже скільки вже пользуємося цим їхньою продукцією? Вже десь рік, більше як рік.
Та вже та другий рік уже пішов.
Так, вже більше як рік. Так, вони, ну, їхня продукція взагалі вся сильна. Але цей дезінфектор, а та так і є ЗВК. Зараз покажемо. Ми її не розпечатували вже десь, знаю, місяць, бо то, що там було. Так, що тут ще дали?
Йодокліном пользуємося постійно.
А це що? Це теж для якоїсь дезінфекції. Це що, новий?
Ми мали таке, то треба прочитати від чого то.
Так, ми зараз все прочитаємо. Цим вже ми віддавно, от тако маємо. Давно пользуємося дуже. Ну, коням не шкодить, то вже провірено.
Та.
Ну як він тваринам, напевно.
Це для всіх, хто намальовано кролики, корови, свині, кури.
Так, якось так акуратно відкрити, ні? Тут. Так. Так, і зараз ми покажемо, як ми це робимо. Там все пише, інструкція того. І Вася вже є. Якраз ми поки це зробимо. Причекай там трохи, Ва. О, тут вже всі нарізали. Ну, у нас багато тут коней різних, то кобили привозять на паровку тут стайне постійну дезінфекцію, хоча б раз у тиждень, можна найчастіше робити.
Хом'яки.
І коням це не шкодить, бо ми вже віддавна цим пользуємося.
Це сила, а? Не десь це руками собі беру. Так, то хто хоче замовити, то ссылку лишиш.
Ссылку лишимо на сайт. Так.
Так що штука капітальова. Десь яка це буде міра, бо пів літра мені не ставало на це.
Ну.
Все, і запах гарний буде, і дезінфектор дуже добрий. Так що, кому треба пользуватися, то до всього, всім тваринам, і худобі, і, ну, коровам, і свиням, вівцям, та ну, коротше, сила. Собі тут покладу, він на стіл зав'є.
Так. <laughs> Ходиш де, Вася. Я до кліном ми дезінфекцію робили. Марш! Рубінчик, ти підріс. Рубін? Тато, значить, вона ржала до нього. Десь там на пасовиську. Він все. Ну.
Знаєш, яка десь вашим тепла сюди вже. Я пішов нашу кликати.
Ну, і він і ванну розломив, не виш, ванни нема. Він вчора хотів вірватися на свободу дуже. <laughs> Насилу ним.
Я тобі сказав, що сила той йодоклін від ЗВК. Продезінфікував собі.
Що, від чого?
Дезінфекція.
Я тобі можеш замовити, я хочу тобі то.
Я говорю, останній слідчу.
То встань, люк собі.
Вони кажуть, на пасаж.
Во. Красавчик. Що це? Я щухнувся.
А?
Чи що?
Тут там якийсь ще
Дивись, він заржав, і вона теж заржала.
А чого то там? А що це? Вона вже що путати будемо чи ні?
От у мене що.
Ну, типа, припутати. Ми ще не знаємо. Це, я думаю, що вона вчора, певно, хотіла. Але до дерева, до того не це.
Вчора? Помовчав.
До того, добре, добре, до горіха. Але коротко. Вітер. Може би підкували його десь так ці копита сухі, страшне, ломить.
Ти пройшлося лише.
То страшне сухе, я щось мастю, то нічого не дає. То така пора, ні?
Пора все сказала.
Треба кувати. Але буде трошки прохладніше, чи ти на роботі?
Я тепер був у Фуцика, а тепер був вдома.
Та як буде мати десь частий.
Ну, то тепер зараз буде прохладніше, ти це. Завтра. Ні, може десь тепер до кінця тижня якось іде. Там буде якийсь дощ, все, холодно.
Коли дощ прийде?
Та що я знаю, аж на другий тиждень. Але то не буде жари потім.
Рубінчик проголодався.
І.
А, то вона, значить, жеребця хоче.
Ні, вона за ластиком. Добре, до дерева
Як вона то урвала?
Боділа розібрала дерево. Дерево за горіхи. Та вона лише там я все, я як добре послухав. Зараз того. Вона ще не мене показує. Ось, вона далі не заводить.
Дід, я з вами розрив серця маю дістати.
Що їсти? То може дати до зубела йде. Вона далі, вона не за жеребцем.
А ді є, дивіться, тут діти.
Я стою подальше від вас.
Ні, то його треба пустити, той кусок, що там лишився, ти Вася зашив. Ну там не рве. Він зараз його. Пішли, кобилу і зробить його. А він теж зараз рветься, як возьме.
Ні-ні, ви його присилюєте, бо він би вибіг.
Ні, але він сліпається тут. Немає? Я руку сполошу.
Води я тут чоловік. Як мені зараз піде папа.
Ти наженеш.
Він мені зараз піде, каже.
Ти кадр чи що? Ти фокус собі показував.
Га?
Ти фокус собі показував.
Та йду руку обмию. Ну. Може води треба було?
Може не кінець тепер не.
Звідси навіть. Так, розкажу, ну це, що, не совсем два рази, ні?
А наш?
Але значить це, що через день.
Через день най приводить далі її.
Я на вечір тобі кажу.
Ти. О. Цей раз угадали, вроді. Щось трошки фюкнуло, але стоїть. Стоїть, не кивається. Але кажу, Васю би через день ще раз пригнав десь. Ну так тут недалеко.
А вона сам так воювала, тобі кажу.
Вона вже стоїть як тако.
Ні, вона йому нічого не каже вже.
Аби не була така жара, тепер могли б і канеки показати.
Вона той раз його чуть не вбила, а тепер нічого не каже.
Ні, то вона добре стоїть, що можна відрізати.
Ну.
То так, що та то ветка, що на той раз давала, так що. Я люблю, що вона зразу голову до гори сюди мала туди на цей бік до тебе. А те, що вона каже, кобила страшна, вже піде слощу до хлопця. Я пішов на 6 рік коло неї. А вона нос не пасе, то тоді знесла.
<laughs> І скидається.
Влів, як можна. Гараж.
Ти що хоч та жара, він так просто.
Забирай, забирай, бо я тут пишу собі.
Ти що, хотіла би зразу не пускав що?
Нічого.
Він постригав, бо він вже після кобили все, він вже туди спокійний, як удав.
Як дитинка спокійна.
Він вже нічого не хоче, він своє діло зробив, своє діло знає.
Ой.
Я мов ліпше рано, чим на вечір.
А? Коли?
Рано ліпше, ніч.
А? Та влюбиться, але не завтра, аж післязавтра.
Ну добре.
Чи що? Чи хоч завтра? А хочеш за 3 дні приведеш кожен цей.
А ніколи далі, що? Ні, що?
Та коли йому виходить, най приходить.
Але то саме ліпше через день, певно. Ми б ще раз дали, кажу Василю, але хоче, може і завтра. А може післязавтра рано вже, раненько. Ще раз би дали.
Це кілька днів минуло, це лише 320
Скільки лощикові?
місяці 6 днів. У вас хотіла, видів?
О, ну, не півтора місяця. Так як Вадим казав. Як та кобила, вона вже весь так за лощем не цепить.
Так, вона тут
То вона трохи переживає. Добре, я його забираю.
Я вам кажу, вона за жеребцем урвалася.
А він за нього брав, він чує, значить треба туди
Перш. Ну.
Та то що тут на провці?
бігти.
Заржала ти що?
Якби його був притримав, так не пускав різко, він би це. Вона би їх не фівкала, вона зненацька так.
Ну, а, руш!
Вона раз фівкнула, ні?
Ну, ти все лошиш. Я тут пускав.
Думаю, що все одно ліпше ОЗД робити.
Та зараз хочу взяти 100%.
За місяць там все.
Забери ногу. Ідіть, ось все. Руслан.
Васьок, ти знімаєш? А? Нічого, нічого.
Я казав, що Васяк прийшов, сьогодні мали робити, але щось після свята, не?
Ти.
Тяжкий день. Васяк кінь мав, по нічого не робив.
А.
Де попути? Це твої, ні?
Так, так.
Добре, що це? Що стоїть, не? А то ми вже одно відео виклали, подумали, що не це. Видно, що він рвався вчора, страшне. Звідти чути, кобила десь на босну, то?
Ну тут вот там де пасу. То що це чорт відео, що це? Вода не вода.
Ну,
А знаєш, як я це його навчив? Перевів кобилу з того на той бік.
він сам уже навчився.
Десь годину.
Він там пасе. Дальше?
Годину.
Сьогодні дальше?
Ні-ні.
А, сюди. То кобила стоїть.
Я перенув її привів з того боку, думаю, мусиш ссатися, ти мусиш перейти. І вона нас разом її попробував.
А він не боїться води, він боявся, що було.
Ти теж лошета дресируєш?
Він боявся, що було. А коня конь. Тако має надію.
Ти теж є за
Ні, ну але задній від тако має то нам відкривати, бля, а там треба має тут відкривати. Сідайте, блядь, пан.
Та я не чесно.
Вилазьте, то заставимо. Що собі, блядь, ой, що я матюкаю. На такому, але що не має води, що має їхати. З пивком, ні? Це життя. Це життя. А?
Боже,
Що ти так?
я ще такого не видів. В кіно.
А це відкидається звідти.
Це ж кіно.
Хоч цей можна відкинути, лише цей лише. Ніконько капець. Ну якщо буде у Косові це, то треба їхати. Своїм ходом? Ні, туди відвез.
Таким своїм ходом.
Старик відвезе. Андрій привіз.
Це не стеться.
А?
Це не стеться.
Що?
Це ж рівно дорога.
Та то Андрій привіз мій. Так. Ні, ні. Знаєш, що я взяв це, би не міг скинути себе.
Ох, ага. Тримаш трошки чуть-чуть.
Та треба їм. Їй добре би видресирувати, взагалі.
Ти штука.
Це ще плюс від вітру, від дощу, це взагалі.
Люди, та ми зараз поїхали з селом. Йолки.
Це круто тобі.
Пряємося.
Що вже? Десь запряжено буде.
Що? Треба цих.
То пару треба запрягати.
Ти наперед, ти біло, я ззаду чорт.
То наоборот, саме йти наперед.
Я наперед.
А там, да. Тепер тут, чекай, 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 я сидіння. То так само, знімай тут штуку, зніми.
Як так виглядає, чи ви десь здалися десь вообще. Ти не знімай нас, ми собі тут базар.
Ну, то ви собі говоріть.
Чуєш?
А тако як виглядає, ні?
Та я ще скільки стоїть? Місяць? 2-3 неділі?
Я не знаю.
Ти ще не є.
А так взагалі, а?
Ні, я сфоткаю. Дай мій телефон.
Та ми покатаємося.